Бачу видіння, яке хочу вам розказати. Буде як для вас послання або видіння з майбутнього. Я бачу, що ви приїжджаєте вечором додому на машині своїй, за рулем. Ви приїжджаєте і вас зустрічає ваш мужчина. Відкриває вам двері машини, ви виходите, і він вас зустрічає. І говорить, що в мене є для тебе сюрприз. Ви е, такі очікуєте, що буде. І він каже, давай швиденько передівайся, і я дещо тобі покажу. Це буде сюрприз. І ви йдете, передіваєтеся і сідаєте в його вже машину і їдете. Е, їдете ви, е, не знаєте куди, але насправді він проводить вас в дуже красивий ресторан. І для вас це буде таким сюрпризом, в який ви давно хотіли попасти, але ніяк не могли. Але якось він знав, що це за ресторан. А потім вечором, після цього ресторану, він каже, що має ще один сюрприз для вас. І ви їдете в місце, де дуже красиві зорі. Дуже красиві зорі на небі. І він показує вам це місце, і ви біля машини так стоїте, на неї дивитеся на це місце, на зоряне красиве небо. Ось таке видіння. Не знаю, чи воно для всіх, але тих, хто вірить, воно для вас.